Дух нескореної волі. Фестиваль снігових скульптур із такою назвою зібрав на Буковелі більше 30 митців з цілої України. Даний захід тут відбувається вже втретє. Цьогоріч дійство присвятили героям Небесної Сотні. Впродовж 3 днів команди чаклували над крижаним матеріалом. Відтак організатори відзначили високий фаховий рівень та довершеність усіх робіт.
Дуже гарно кожна скульптура передає якраз тематику Майдану, тематику Небесної Сотні, тобто дуже влучно вони от, якби якраз, ну, відтворили цей майдан в своїх скульптурах.
Працювати із пресованим снігом вельми цікаво, кажуть скульптори, адже цей матеріал має свої особливості та переваги.
Ну, мені здається, що в снігу дуже важлива виразність, тобто, щоб композиція була, якби читалась силуетно більше можливо, і щоб цей об'єм працював, якби так само світлотіньовий працював, тобто більше як на силует, я би сказав, тобто ажур і силует.
Гості Буковелю від снігових скульптур у захваті, тим паче вони виражають дух Революції Гідності, який кожен свідомий українець віддав частинку своєї душі.
Це дуже добре, тому що всі ми це переживали. Ми були в самому центрі цих подій, ми були присутні на Майдані, ми нашим козакам варили їсти, носили, ну, переживали, співчували.
Головним завданням авторів було розкрити глибину трагедії та вшанувати пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні. Тому митці вклали у свої скульптури неабиякий зміст та символізм. А гран-прі фестивалю здобула робота команди «Тріко» із назвою «Небесний воїн».
Ангел – це символ, ну, Небесної Сотні, змій – це символ зла, і, ну, тобто і шини – це якби засіб боротьби з цим злом.
Наприкінці фестивалю митці відпустили у небо 100 білих кульок, які символізують героїв Небесної Сотні, а біля снігових скульптур запалили свічки.